Ним захоплюється весь світ, а його програмний вірш знає, мабуть, кожен. Ну, не весь, так вступ точно. Як думаєте, про кого я е, говорю вам? Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милі. Тарас Григорович Шевченко е, з його заповітом, виконаний в сріблі. Е, Плакетка така метал, покрита сріблом, чорнінням, е, з відтвореним його рукописом, як він його написав, а також е, фон е, такий лляний тканинний в гарній рамі з імітацією дерева. Так що, якщо хочете, щоб у вас в вашому кабінеті або зробити комусь подарунок, і це було прикрасою, звертайтеся. Сайт ексклюзі крапка ком, у нас виключно ексклюзивні подарунки, які вражають та запам'ятовуються.